Доброго дня, вас вітає компанія СВІТЛОFOR. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про ґрунти. А ґрунти будуть фірми SOLL. Фірма SOLL є одною з найпопулярніших на ринку автотоварів. І тому ми поговоримо про неї дещо детальніше. Саме розкажемо про кожен ґрунт, що він вміє і для чого він предназначений. Спочатку ми поговоримо про ґрунт ес еф три. Двокомпонентна акрилова ґрунтівка з чудовими заповняючими здібностями, має хорошу адгезію до різних поверхностей і легко шліфується. В комплекті йде з затверджувачем, який має двісті мілілітрів. Фасовка один літр плюс двісті мілілітрів затверджувача. Час висихання приблизно три-п'ять годин при температурі двадцять градусів. Якщо будете його гріти приблизно, наприклад, при температурі шістдесят градусів, висохне він вам за півгодини сорок хвилин. Наноситься з пістолетом з дюзою від один і п'ять до один і вісім. При тиску два-два з половиною бара. Наступною на черзі буде ґрунтівка ес еф чотири. В неї є дуже один цікавий момент в тому, що вона може використовуватись як і насухо, тобто перетиранням, так і як мокрий по мокрому. Тобто ви зразу нанесли шпаклівку і там через декілька хвилин, приблизно п'ятнадцять-двадцять, зразу можете наносити фарбу. Наступною на черзі є ґрунтівка SOLL ес еф п'ять. Властивості, в принципі, в неї такі самі, як і в попередніх ґрунтовках, лише є деякі розбіжності в тому, що при висиханні, наприклад, при двадцяти градусах температурі, вона буде висихати дещо довше. три до шести годин. Ще одна різниця в тому, що сам ґрунт має нуль сімдесят п'ять літра, плюс затверджувач іде сто п'ятдесят мілілітрів. Наступним на черзі буде ґрунт SOLL Rapid. Чому ж саме Rapid? Хочу вам повідомити про те, що він є ультрашвидким. Тобто при двадцяти градусах він вам висохне за дві-дві з половиною години. А, наприклад, якщо його горіти при шістдесяти градусах, він висохне за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ще одним хорошим плюсом є те, що при шліфуванні цього ґрунта шліфовочна бумага не забивається. Ще плюс до вище сказаного є те, що він має дуже хороші наповнюючі якості. Наступним на черзі є епоксидний ґрунт від фірми SOLL. Цей двокомпонентний епоксидний ґрунт має антикорозійні, захисні та ізоляційні якості. Одним з великих плюсів цього ґрунта є те, що його можна використовувати мокрий по мокрому. Не всі епоксидні ґрунти це мають, тому це один з дуже великих плюсів. Наноситься цей ґрунт пістолетом з дюзою від одного до двох до одного до шести міліметрів. Плюс час висихання, наприклад, якщо ви вже захочете його використовувати насухо, тобто для того, щоб перетерти, за при двадцяти градусах він буде висихати вам дванадцять годин. Якщо його гріти, це вже буде біля шести годин. Наступним на черзі є ґрунт для пластику. Він використовується саме для того, якщо ви, наприклад, потрібно пофарбувати якісь пластикові деталі, перед тим фарбуванням ви використовуєте ґрунт для пластику. Звичайні ґрунти для цього діла не завжди підходять. Плюс до цієї інформації те, що час висихання цього ґрунта є при двадцяти градусах, це приблизно двадцять хвилин.
І тари бувають так як і нуль п'ять, так і літр. Всі ці та інші товари ви зможете знайти у нас на сайті або в наших офлайн-магазинах. Тому до зустрічі та веселих вам свят!